Всім привіт! В продажу ось такий гарний автомобіль марки Nissan Qashqai 2008 року на моторі 2.0, повний привід, на газу, газ вписаний, є камера заднього виду. Також це є арабська версія. По кузову в гарному та доглянутому стані. Весь рівний, не кривий, не косий. Ось по прибору вам показую, що малювалося, що не малювалось. Вся сторона рідна. Тут теж. Тут теж. Тут теж. Тут теж. Ну і тут, само собою, також. Тут чисто косметичний перекрас. Так само тут. Тут. Ну, два слоя просто перемалювали. Десь, можливо, зачепили на парковці і так далі. Нічого поганого цього немає. Ну. Тут рідне все. Криша в рідному стані. Виключно тут легенько підмальовувалось, але виглядає гарно, чудово, можливо, це просто перелакування було. Точно вам не скажу, але колір повністю співпадає. Повністю. Можна відео так не звучить, але то так є. Воно так грає зараз з тінню. Ну тут виглядає машина доволі гарно і красиво. Салон в доглянутому стані на свої роки. Він під чохлами там все добре, можна знімати, перевіряти. Пройшов хімчистку, камера заднього виду є, як я сказав. От він чистесенький, акуратний. З всіх сторін потолок також стеля. Все працює, підігрів, камера, як я сказав, повний привід. Автомат не пінає, не штовхає. Все нормально. Ніякої іржі, нічого тут немає. Герметик заводський на місці, клепки теж, тут теж, тут також все добре. О, тут Nissan пише, тут запаска, титанка оригінальна, тут чехольчик, під ним там ще повний комплект інструменту, зараз вам покажу. Ось там весь інструмент є, всі ключі, всі гайки, всі ергонайзери, все на місці. Аптечка, вогнегасник, все на своїх місцях. Все гарно закрилося. Тут також все добре, все чудово, все гарно, нічого не билось. До речі, от вам пройом. Маєте. От. Також все добре. Помилки ніякі не горять на приборці. Руль в нормальному стані, просто чехол для того, щоб приємніше триматися за нього було, бо він доволі худенький. Ну, реєстратор говорить сам по собі. Газ є, газ працює, газ функціонує. От. Гарно працює автомат. Ну, ми просто зупиняємося, розвертаємося, нічого не хрустить, ходова не стукає, фари світять рівно, туманки працюють, от камера заднього виду теж працює. Все добре.
Кого цікавий даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. Все, що знаю, все розкажу, все покажу. Ну, їде добре для своєї потужності. От газ даємо, і він поїхав. Пеньків ніяких немає, що на драйві, що на задній передачі, все окей. Всім гарного дня, вечора і мирного неба.